Безсумнівно, це сама велика катастрофа людства за весь час його існування. Вона забрала життя людей не тільки які знаходились на енергоблоці під час аварії, а й тих, хто усував наслідки аварії – ліквідаторів. Кількість радіоактивного палива, що надійшло в атмосферу, в п'ятдесят разів перевищувало заряд ядерної бомби в Хіросимі. Зона в тридцять кілометрів від ЧАЕС по колу була обгорожена і названа тридцятикілометрова зона відчудження. Вибухи, що зруйнували реактор четвертого блоку Чорнобильської АЕС, а слідом і пожежа та процеси в зруйнованому реакторі, привели до значного викиду радіоактивних матеріалів у навколишнє середовище, які тривали десять днів. Практично вся територія північної півкулі в тій чи іншій мірі виявилась забрудненою аварійними радіонуклідами. Саме для того, щоб вшанувати пам'ять тих героїв, які, не шкодуючи себе, рятували життя інших людей, ліквідували наслідки, Одеська обласна державна адміністрація та обласна рада нагородили ветеранів-чорнобильців почесними грамотами, медалями і годинниками.
Хочу сказать большое спасибо тем, кто там был, кто спасал, и уважение и благодарность всем участникам ликвидаторов Чернобыльской АЭС. Большое спасибо вам.
То, что вы совершили двадцать восемь лет назад, это, в общем-то, является, правильно товарищ генерал сказал, именно настоящим подвигом и, прежде всего, проявлением, проявлением настоящего патриотизма.
Згадувати про трагічні події завжди важко. Віталій Олександрович, один з ліквідаторів аварії на ЧАЕС, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році начальник штабу двісті шістдесят другого окремого механізованого полку цивільної оборони Червонопрапорного Одеського військового округу, з гіркотою згадує минуле.
Я искренне рад, что мы двадцать восемь лет вот находимся в таком нормальном состоянии, но хочу сказать, что те люди, которые были со мной в команде, уже их половины нету. И я об этом очень-очень сожалею.
Ця дата стала особливою не лише для громадян України, Білорусі, Росії, а й для всього світу. Все цивілізоване людство в цей день згадує про події на Чорнобильській АЕС. Про тих, хто, не шкодуючи життя та здоров'я, встав на боротьбу з радіаційною стихією. Це і справді великий подвиг, і весь світ вдячний вам за це.